Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги LINHAI АТВ 650 LONG. Коштує дана техніка в районі 346 тисяч гривень, але потрібно ціну уточнювати, так як вона відповідно рахується ще в доларах і відповідно до курсу, тому можна уточнювати за телефоном. Давайте поглянемо, що тут є. У нас один одноциліндровий движок на 600 кубів. У нас коробка автомат варіаторна з положеннями нейтрал, звичайна їзда вперед, понижена їзда вперед, задня і паркінг. Потім бачимо, движок у нас вже зашитий, захований під всіма можливими пластиковими накладками. Потім, бачите, він дуже місткий саме для двох місць. Є ось такі шипи для людей. Тобто двоє людей тут будуть зручно себе почувати. Сам бак. Бачимо інтегровані в просторову раму багажники спереду і ззаду. В принципі, отакі є з кріпленнями різними для додаткових кофр. Місце для заднього номеру металічне з підсвіткою. Потім позаду у нас бачимо LED стопи. Ще додатково, мені здається, це мають бути габарити. Ось у нас ще є защити приводів, він повноприводний, бачите. Саме через коробку, через роздатку це все працює. Дивимось. Тут ще додатково защити пильники, хомути, дискові гальма з вентиляцією. Ззаду на всіх колесах, на всіх чотирьох також є фаркоп і розетка для причепа. З регулюванням жорсткості у нас амортизатори. Бачите, ось тут є теплозащита, сам банка вихлопу. Ось, і додаткова шумка, як бачите, на пластмасових крилах. Потім дивимось по цьому боку. У нас ножна педаль тормозу. Гума в нас АТшна. І давайте подивимось по її розміру, що це у нас тут. 25 на 8 на 12 передня, литі диски. І задня. Задня у нас 25 на 10 на 12, тобто ширша, різноширока гума. АБС пластик, щоб не ламався. Також попереду теж багажник, вони витримують по 80 кг навантаження. Згори. Бачите, як працює підвіска. Спереду ми бачимо лебідка, є також радіатор охолодження. І теж бачимо, є передній привод, також йде маленька роздатка, пов'язані вони між собою, передній і задній привод карданом. Ось видно з цього боку, що є кардан. Погляньте. Так, тепер по салону.
Зручна посадка. По лівій стороні у нас є перемикачі поворотів, ближній і дальній, самі машинки, гальм, потім це управління лебідкою, управління аварійкою. Також по правій стороні є вімкнення повного приводу, що додаткова блокіровка. Це для жорстких умов. Потім у нас тут є USB-шка та має бути прикурювач ще. Десь. Має бути. В принципі, ну, бачу тільки USB-шку. Прикурювача, в принципі, і не бачу. Окей. Тоді у нас тут вже новий дорогий дисплей встановлений. Погляньте, яка приборка, яка може щось ще додатково показувати. І ось є кнопка, не знаю для чого вона. Бачите, але вона світиться. Синій різними кольорами. Можливо, це. Це підігрів керма у нас. Таким чином реалізований, мені здається. Окей. Є додаткові захисти пластмасові рук. Ну і, в принципі, давайте запустимо його. Бачите, кермо повертається легко. Як заглушимо, кермо повертається важко. Тобто у нас є система підсилення керма, легкості його керування EPC. Тобто ось такий плюс даної техніки і, ну, ці системи, які встановлені в ньому, якраз вони супертехнологічні і через те така і його вартість. Окей. Ось, в принципі, відеоогляд. Тут, дивіться, є ще місце для телефону, в принципі, щоб його можна було тут встановлювати і закріплювати. Бачите? Типу, якраз місце десь під iPhone Pro Max достатньо. Тобто можна придумати, як його тут закріплювати. Це прикольно. Ну і, в принципі, такий огляд. Зараз зробимо огляд ще на LINHAI 320. Це в половину менш потужний квадроцикл, але також прикольна модель. І зробимо ще одне відео порівняння. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк.